Пісня «Коні мої коні». Коні ж мої коні, як я вами гоню, ой, літа молодії, коли я вас догоню. Ой, літа молодії, коли я вас догоню. Чи бачиш, дівчино, сухая тополя, як вона розів'ється, тоді ти будеш моя. Як вона розів'ється, тоді ти будеш моя. Дівчина ходила, тополю поливала, а сухая тополя листячко розпускала. А сухая тополя листячко розпускала. Чи бачиш, дівчино, камінь над водою, як той камінь поплине, оженюся з тобою. Як той камінь поплине, оженюся з тобою. Дівчина ходила, камінь доглядала, надійшла бистра хвиля, та й той камінь забрала. Надійшла бистра хвиля, та й той камінь забрала. Чи бачиш, козаче, скільки зір на небі, як ти їх перелічиш, вийду заміж за тебе. Як ти їх перелічиш, вийду заміж за тебе. Лічив козак зорі, та й не долічився, а на останній зорі став козак зажурився. А на останній зорі став козак зажурився. А на останній зорі став козак зажурився. Мав же я дівчиноньку, з нею не оженився. Чи бачиш, матусю, яка я щаслива, що за того козака заміж не виходила.